Якщо дитина менше 5 років, як їй пояснити? Я не знаю про що. Слава Ісусу Христу! Таке питання маю. Дівчина в 9 класі була зґвалтована. Це 16 років. І після цього завагітніла, практично одразу зробила аборт. Це гріх? Діма, я колись про це пояснював, що і там були всякі такі нюанси, мене там пробували виправити або ще щось. Це моя думка. І я так кажу. Я не кажу, що це правильно. А моя думка так, що якщо зґвалтована, то чи вона зробить аборт, чи вона народить дитину і потім десь віддасть її в дитячий будинок чи ще десь. В будь-якому варіанті це є, ну, недобре, так? Але вина на тому, хто зробив цю шкоду. І як вона зробила аборт, вина аборту на ньому, на гвалтівнику. Це так само, як наші хлопці сьогодні гинуть, люди вмирають, цивільні, все, йде війна. Розумієте, навіть якщо два хлопці військових бавилися з пістолетом і застрілили один одного, або один одного застрілили, вина на тому, хто почав війну. Бо якби не війна, вони б і не бавили з автоматами, з пістолетами, а робили би роботу. На тому, хто почав війну. Не треба вигороджувати. Дідько дуже хитрий, він хоче вигородити головного винуватця. Хай знає гвалтівник, що він буде відповідати за вбивство. Крім того, що він її зґвалтував, він буде відповідати за вбивство. Можете бути знову згідні або не згідні, це моя думка. Я не кажу, що вона правильна. Але відповідальність несе гвалтівник за аборт. І він буде відповідати як за вбивство, плюс за те, що знасилував дитину. Якщо вона вже вродила, то вона вже не дитина, вона вже доросла. Треба уточнювати. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, чи є важливий парастас 20 років з дня смерти? Дякую. Парастас важливий завжди. 3 дні, 9 днів, 40 днів, рік.
10 років, 20 років, а ще краще і важніший парастас 50 років з дня смерти, 100 років з дня смерти, значить, пам'ятають, значить, родина є, святі люди лишилися, попам'ятають. Дуже важливо завжди згадувати наших померлих. Дуже добре, що маєте такий парастасник свій, поминник маєте родинний, що маєте там, знаєте, за кого треба молитися. Молодці. Слава Ісусу Христу! Як вийти із стану пригнічення, розчарування і сильної депресії? Хочеться заблокувати себе від світу, якщо не сім'я та діти зійшла би з глузду. Дякую вам за підтримку, Оксана. Оксана, я вам тако рекомендую. Коли з пригніченого або розчарування, або з сильної депресії виходити треба не просто з цього стану, треба вийти із тої території обітання, там, де ви постійно ходите. Робота, додому, магазин, на роботу, додому, магазин, і так по кругу, постійно одним тим самим маршрутом, одною тою самою дорогою, вже людей почали зустрічати і пізнавати, і продавців вже знаєте в магазині, вже всіх знаєте. Для цього треба десь трошки відлучитися, поїхати далі. Було би добре, значить, десь поїхати в місто, сходити в кіно. Ви скажете: "Боже мій, їхати з села, щоб піти в кіно сходити?" Так, змініть дислокацію. Вийдіть із свого зачарованого круга, <clears throat> бо інакше з тої депресії, ну, ніхто вас не витягне, вам треба, щоб ви самі з неї вийшли. Часом для того, щоб вийти із пригніченого стану, з депресії, навіть взагалі з чогось, треба змінити трошки місце дислокації і змінити аудиторію спілкування. Постарайтеся зв'язатися з старими друзями, яких ви забули, з однокласниками десь там, якщо десь знайдете телефон, або просто в телефоні пошукайте якийсь такий телефон, яким ви давно не дзвонили, то думаєте: "А ну давай я запитаю, як він там і що він там". Отакий самий один із простих пару таких прийомів, як можна вийти із депресії.